Вітаю, діти! Ми живемо на мальовничій землі в Україні. Тут жили наші предки, живуть наші батьки, живемо і ми. Милуємося красою рідної природи, слухаємося чарівні мелодії українських пісень. Сьогодні незвичайний день. двадцять першого лютого ми відзначаємо День рідної мови. Як то гарно, любі діти, у віконце виглядати. В ньому все, тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Послухайте, дітки, пісню і скажіть, яка вона за характером, за темпом і які почуття вона викликає.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. А коли дорослими ми станем, в заповітах скажемо своїх, що плекали діти нашу прославляли, берегли її. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди, буде жити ти завжди.
Ця пісня була про Україну, про нашу землю, про нашу культуру, про нашу рідну мову. Музика була лагідна, мелодійна, спокійна, радісна та ласкава. Сьогодні ми з вами зробимо музично-ритмічну вправу «Бігаємо, стрибаємо». Спочатку рухаємось по колу, біжимо. Потім зупиняємось і стрибаємо три рази. Один, два, три. Потім знову повторюємо рухи. Робимо вправу під музику. Приготувались. Звуження та розширення кола. Перший, перший рух ми рухаємось по колу. Руки на поясі, йдемо один за одним. Зупиняємось, йдемо всередину кола. Зупиняємось, йдемо назад із кола. Плескаємо в долоні, тупаємо ногами. І знов повторюємо рухи.
Зараз розучимо четвертий куплет пісні про маму. Наймиліш від усіх мама для малят, тож для мам дорогих заспіваймо в лад. Давайте проплескаємо ритм, приготуйте долоньки. Наймиліш від усіх мама для малят, тож для мам дорогих заспіваймо в лад. А тепер заспіваймо. Наймиліш від усіх мама для малят, тож для мам дорогих заспіваймо в лад. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Діти, а тепер заспіваємо під музику. На зорі, на зорі розквітає день, ми удвох у садок з мамою ідем. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Швидко день промайнув, мама знов прийшла, і мене у дворі ніжно обняла. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку.
Наймиліш від усіх мама для малят, тож про мам дорогих заспіваймо влад. Маму я люблю, рідну дорогу, тож співаю пісеньку лагідну таку.